Гарно названий цей буклет «Ровесниця незалежності» центру зайнятості. Скільки реформ і змін пройшло за час статкування нашої держави. Одна із організацій, яка це центр зайнятості, яка працює дійсно на захист людей, які лишились десь поза увагою. А це реорганізація агропромислового комплексу, народного господарства і так далі. А за цими людьми ще стоять і їхні сім'ї. Як замітили колеги, попередні голови сільських рад, що можна залучати цих людей на різні оплачувані роботи з використанням там ремонтів і так далі. А поле не може стояти без обробітку. І так, з відкриттям цієї нової справи, нові трактори та сільськогосподарські машини, у нас був заключений договір з корпорацією «Колос», яка надає можливість навчати цих людей на нових тракторах, ес ге-машинах з умінням роботи на них.